Кульбаба лікарська, одуванчик лекарственний. Трав'яниста культура заввишки до сорока сантиметрів. Росте, росте на відкритих ділянках, дає багато пилку, багатий на молібден, марганець, бор, нікель, мідь. Починаючи з ранньої весни, бджоли збирають з неї також і мед. Мед з кульбаби густий, швидко кристалізується. Від яскраво жовтого до темно-янтарного кольору. Сильні сім'ї, підвезені до масивів кульбаби, здатні принести в день до, до трьох кілограм нектару. Медопродуктивність ділянки кульбаби чотири з половиною кілограми з гектара. Один кошик дає нуль цілих п'ять десятих міліграми цукру. Бджоли носять пилок світло-червоного кольору з кульбаби.